Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, хочеться поділитися тим, що наболіло у мене. Наболіло в душі. Весь світ побачив, вся Україна побачила кадри останнього бою нашого українського героя, десантника Дмитра Масловського, який мав позивний «Кобра». Рукопашного бою, в якому він поранений, важко поранений, дав бій якутському головорізу з рашистської мотострілецької дивізії. Дав бій, хоча шансів у нього було практично не було. Важке кульове поранення і відсутність ножа, а якут був неушкоджений із ножем. Але Дмитро Масловський прийняв бій. І завдяки його камері, і завдяки тому, що рашисти виклали цей бій, Україна узнала про страшну смерть нашого героя, який помер як, ні, не японський самурай. Ви знаєте, деякі порівнюють його з японськими самураями. Ні, він помер як український козак. Він помер як український запорізький козак. Так само помирали українські запорізькі козаки, які виходили з ворогами один на один, на герць. І про це багато хто забув уже. Ну що зробиш, у нас же не вчать дітей, українців української історії. Тому Дмитра Масловського порівняли з самураєм. Але мова навіть не про це, а про дивну реакцію влади. Дивну реакцію влади і дивну реакцію людей. Так, українці подивилися, вся Україна подивилася. Так, усі обурювалися, так, усі жаліли Дмитра Масловського, да, оплакували його трагічну смерть в бою. Але я скажу дещо інше. А де офіційна реакція влади? Ну от виклали рашисти цей останній бій Дмитра Масловського в інтернеті. Де реакція української влади? Де хоч одне слово про Дмитра Масловського від президента України, від спікера Верховної Ради Стефанчука, від прем'єр-міністра Шмигаля, від міністра оборони Умерова? Де слово, що Дмитро Масловський загинув в рукопашному бою як герой? Де хоч одне слово від нашої влади? Скажіть, будь ласка. Я скажу більше. Ми програємо інформаційну війну. Вчисту програємо, тому що забуваємо наших героїв. Забули героїв Майдану, забули героїв А то, хто пам'ятає Ігоря Броневицького, який в Донецькому аеропорту стояв до останнього, міг відступити? Ні, він повернувся до важкопоранених товаришів і підтримував їх, перев'язував їм рани, давав водичку, давав останню цигарку. А потім, коли їх взяли в полон, сказав, що він кулеметник, тому що озвірілі рашистські бойовики вимагали, хто кулеметник, іначе ми будемо вбивати через одного. Ігор Броневицький сказав, що він кулеметник. Прийнявши мученицьку смерть, його добивали так, що страшно аж було. А потім Моторола пристрелив його, пожалів. До чого я говорю? У нашому суспільстві є така традиція погана – забувати. Забули майданівців, забули Ігоря Броневицького. А через деякий час забудуть Дмитра Масловського. Ви скажете, чому? А я поясню, тому що ми програємо інформаційну війну за голови людей. Ніхто не провів відкритий урок пам'яті Дмитра Масловського в усіх навчальних закладах України. Можна було це зробити. А можна дати Дмитру Масловському Героя України. От я звертаюсь до президента Володимира Олександровича Зеленського. А можна дати Дмитру Масловському Героя України? Він же загинув як герой. Просто як герой. Не кожен зміг би це зробити. Далеко не кожен. Чому не дати Дмитру Масловському Героя України? Чому президенту Зеленському не дати указ, що Дмитру Масловському, який загинув в рукопашному бою як герой, як справжній український чоловік, як справжній український десантник, присвоїти Героя України Дмитру Масловському? Чому? Ви знаєте, я наведу дуже поганий приклад. Але все-таки <clears throat> я скажу. Отому виродку Якуту, виродку Якуту, який вбив нашого пораненого десантника Дмитра Масловського. А після того, як він його убив, він ще засунув гранату під бронежилет і добив контрольним пострілом нашого Дмитра. Хоча перед цим він всадив свого ножа в нього 5 разів. Хоча Дмитро спокійно сказав, дай мені вмерти. Ні, він під гранату засунув бронежилет, гранату засунув під бронежилет і ще добив контрольним пострілом. Так от, цього виродка Якута, да, який хвалився на всю Росію, да, у нього брали інтерв'ю, його зараз крутять по всім каналам, з нього ліплять в Росії героя, да, під ніком «Убий хохла», да, продають копію його ножа зараз масово в магазинах, футболки з його портретом, коротше кажучи, з нього ліплять героя Росії. Скажіть, будь ласка, чому і ліпить російська влада, російські пропагандисти, да?
А чому наша влада не скаже правду, що Дмитро Масловський – це не жертва, це воїн, який загинув в бою, героїчно загинув, прийняв мученицьку смерть за Україну. Чому по всій Україні не провести в усіх навчальних закладах уроки пам'яті Дмитра Масловського? Чому наші пропагандисти так мало про нього говорять? По пару хвилин і все. Чому не надати йому звання Героя України? Чому не випускати футболки з його портретами? Чому? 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 А тому, що його забудуть скоро. Так як забули Ігоря Броневицького, героїв майданівців і інших героїв, які прийняли мученицьку смерть за Україну. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нових зустрічей.